Хімічна технологія, наука, економіка та виробництво. Організатори конференції: Міністерство освіти і науки України, Сумський державний університет, Шосткинський інститут Сумського державного університету, Центральний науково-дослідний інститут озброєння та військової техніки Збройних сил України, фармацевтична компанія «Фармак», Управління освіти Шосткинської міської ради, виконавчий комітет Шосткинської міської ради. Мета конференції – аналіз стану і оцінка перспектив міжнародного співробітництва в сфері хімічної технології, розширення наукових та виробничих міжнародних зв'язків, інтеграція наукових розробок в реальний сектор економіки та виробництва, забезпечення якісно нового рівня підготовки фахівців, наукових та науково-педагогічних кадрів, активізації та розвитку наукових досліджень та інноваційної діяльності, підвищення їх результативності та ефективності. Програма конференції охоплює широке коло питань, присвячених актуальним проблемам хімічної технології, її економічним і екологічним аспектам. За результатами роботи конференції буде видано збірку наукових праць. Електронні версії збірника наукових праць Міжнародної науково-практичної конференції «Хімічна технологія, наука, економіка та виробництво», а також і друковані версії присвоєно власні ISSN. Наукова думка України продовжує працювати, незважаючи на агресію терористичної Росії, що триває. Ми раді, що до нас приєдналися колеги з інших міст України та інших країн. Щиро бажаю вам плідної роботи у секціях та сподіваюся, що наступна восьма конференція відбудеться у вільній та мирній Україні. Кожен учасник конференції отримає сертифікат. Робота по секціях розпочнеться одразу після пленарного засідання. Робота конференції не буде перериватися на повітряні тривоги. Прохання всім учасникам під час конференції знаходитися у безпечному місці, а у разі неможливості покидати секційне слухання під час тривоги у вашому регіоні. Бережіть себе. Разом переможемо. А зараз я надаю слово нашому шановному колегі, заступнику начальника Центрального науково-дослідного інституту озброєння та військової техніки Збройних сил України, заслуженому діячу науки і техніки України, полковнику, доктору технічних наук, професору Васьківському Михайлу Івановичу. Прошу, Михайло Івановичу. Включіть мікрофон, Михайло Івановичу.
Тільки що був. Щось може зі зв'язком.
Добре, зараз Михайло Іванович трохи пізніше виступить, а зараз ми надаємо слово нашому колезі із Польщі, директору компанії «Експо Експертиза», державному
Васьківський підключився.
Державному експерту Республіки Польща, доктору технічних наук, професору Воєводки Анджею. Пане Анджею Воєводка, прошу. Включіть мікрофон. Ага.
Доброго дня.
Доброго.
Вітаю шановних колег. Я задоволений, що маю вас бачити і слухати, і присутні на цій конференції. Желаю научных успехов, мира та злагоди нам. Слава Україні! Героям слава!
Дякую, пане професоре, і ми вітаємо вас з України. Слава, хвала польській. Dziękuję bardzo. Пан Васьківський, ще раз, заслужений діяч науки і техніки України Васьківський Михайло Іванович. Михайло Іванович, ви мене чуєте?
Так, я вас чую, готовий саме виступати, якщо мене чутно.
Так, вас дуже добре чутно. Прошу, доктор технічних наук, професор, полковник, заслужений діяч України, заступник начальника Центрального науково-дослідного інституту озброєнь та військової техніки Михайло Іванович Васьківський.
Шановні колеги, радий вас вітати як учасників, організаторів і керівників такої поважної науково-практичної конференції. Хімічні технології на цей час – це дуже важлива, так сказати, галузь в здійсненні обороноздатності нашої країни. Ну, ви всі розумієте, що на даний момент актуальні Вона обумовлена тим, що для Збройних сил України, які відстоюють незалежність, що риба без кисню. Начебто вона в воді плаває, але без кисню вона задихається. Так само і наші Збройні сили, війська, які ведуть вогонь без достатньої кількості боєприпасів всіх типів, дуже важко саме досягати
Михайло Іванович, у вас дуже погано чутно, дуже погано чутно, дуже поганий зв'язок.
Таким теж виникає ряд, і в тому числі і наукових завдань, що взаємосумісності цих боєприпасів, виготовлення власної продукції. І наукових задач, і наукових проблем в цьому питанні дуже багато. По-перше, нам треба вирішити багато завдань щодо випуску продукції саме в умовах воєнного часу. І тут виникає завдання заміни сировинної бази, дефіцит комплектуючих, локалізації виробництв. І дуже важливе питання – це скорочення термінів операцій під час виробництва, контролю боєприпасів. Але це завдання не просто скорочення, а скорочення в такому оптимальному обсязі, який би забезпечив все ж таки дотримання належної, так сказати, якості і функціонування боєприпасів за призначенням. І я для всіх учасників конференції, можливо, доведу, що зараз в Україні нова редакція державного стандарту В15203, яка якраз і передбачає введення доповнень до тактико-технічних завдань і до робочої конструкторської документації на виробництво продукції в умовах воєнного часу, а саме введення доповнень до робочої та технологічної конструкторської документації, яка б прискорила випуск продукції, зменшила обсяги якихось робіт, а залишила тільки самі оптимальні, Зважаючи на те, що в умовах воєнного часу у нас деякі питання, ну, як то кажуть, виникають дуже серйозні. Тому наукових задач серед цих практичних, які я назвав, дуже багато. І я сподіваюся, що от і в доповідях, і потім при осмисленні результатів цієї конференції спеціалісти в хімічних технологіях якраз в області і так далі. Тому я іменно і актуалізацію їх до якраз задач сьогодення. Дякую за увагу. Радий вітати і успіхів в цій.
Дякую, дякую, Михайло Іванович. Наступне слово вступне надається нашому колегі за ФІПАТ «Фармак», нашому випускнику у минулому нашого інституту, заступнику начальнику відділу охорони праці та навколишнього середовища департаменту Павлу Плацинді. Прошу, пане Павло.
Доброго дня, мене чутно?
Так, дуже добре.
Доброго дня, колеги та майбутні колеги. Радий бачити вас сьогодні. Нас всіх, де б ми з вами не були, об'єднує одна мета – показати світу, що навіть під час повномасштабного вторгнення українська наука продовжує розвиватися. Знаєте, зараз часто можна почути вислів «не на часі», так от, не на часі забувати про науку, бо без неї не буде розвитку зростання економіки. Саме тому Фармак постійно долучається до освітніх ініціатив, підтримує конференції, проводить власну школу молодого науковця та робить все для популяризації науки. Чому це важливо? Ми маємо показати світу, що Україна – країна сміливих, сильних та розумних людей. Наші розробки, технології та ліки варті уваги. Більш того, вони вже складають конкуренцію міжнародним компаніям. Сьогодні на конференції присутні гості з різних країн. Радий вітати вас. Впевнений, що ми зможемо навчитись один в одного, обмінятись досвідом, знаннями та ідеями і зробити прорив в науці, фармацевтиці. Дякую.
Дякую, пане Плацинда. І останнє незазначенням слово надається заступнику голови організаційного комітету, кандидату технічних наук Павленко Оксані В'ячеславівні. Прошу, Оксана В'ячеславівна.
Доброго дня всім присутнім. Чутно мене?
Дуже добре чути.
Дуже добре чутно. Я рада вітати вас знову на вже сьомій міжнародній конференції, яка проводиться на базі нашого інституту. Традиція настільки постійна, що раніше ми проводили цю конференцію раз на 2 роки, але останнім часом перейшли на щорічну, зважаючи на ту велику кількість інформації, яка змінюється кожен рік і потребує оприлюднення. Вважаємо, що саме в цей час є необхідним проводити таку конференцію, адже наша конференція є хіба однією, ну, не єдиною з тих, які розглядають саме питання обороноздатності нашої країни. І робота нашої конференції дозволяє поділитися досвідом і сприяти розвитку науки, яка наближує нашу перемогу. Дякуємо всім учасникам з інших країн, дякуємо за допомогу нашій країні, дякуємо за наукову допомогу і наукові наробки, якими вони діляться з нами на такій конференції. Зараз я хочу об'явити о продовженні роботи конференції, зважаючи на те, що останній раз деякі учасники з різних секцій були засмучені тим, що не послухали доповіді з інших зал, тому в цьому році ми вирішили об'єднати всі зали конференції в одну, щоб можна було одночасно розглядати питання як технологічні, так і екологічні і економічні, тому що, в принципі, всі вони стосуються одного того самого напрямку розвитку хімічної технології України. Не тільки України. Приймаємо учасники і напрямки з будь-якої країни. Тому ми з вами залишаємось на цьому самому посиланні, в цій самій залі, і тут за розкладом, який наведений в програмі, яку, я думаю, ви всі отримали, ми тут з вами і заслухаємо доповідачів з усіх секцій нашої конференції. Зважаючи на велику зайнятість, їх не так багато, тому я думаю, що ми так сильно до вечора не засидимось. Всім дякую, і ми з вами продовжуємо. Нам давати 10 хвилин до 12:30, чи ми продовжимо відразу?
Ну, може, хвилин 5.
Ну, зазвичай в нас за розкладом початок роботи о 12:30. Тому ви можете залишатися тут на зв'язку або перерватися на хвилинку, відійти, і ми продовжимо.
Дякую, Оксана В'ячеславівна. Прошу всіх лишатися тут. Через кілька хвилин ми розпочнемо роботу секційну.